Місто Миргород, лабораторія CSD LAB. Окрім того, що тут якісні послуги, тут ще і намагаються тримати доступні ціни. От ми зараз попитаємо, скільки будуть коштувати аналізи, наприклад, самі поширені. Скажіть, будь ласка, наприклад, аналіз крові, скільки у вас коштує?
260 гривень.
200.
Щовівторка діє акція на загальний аналіз крові 20% знижка.
Ну, 208 це вже не 250, що вівторка, друзі.
Щовівторка.
А ви напишіть, наприклад, хто здавав десь в іншому місті, напишіть, скільки ви платили за цей аналіз. А, і ще щось таке, що у вас іще таке недороге? Бо ми любимо <laughs> подешевле.
Цукор крові. Аналіз на цукор, ТТГ
Скільки?
180.
185, 280 тиреотропний гормон, саме основний гормон, що показує роботу щитоподібної залози.
Угу. Ну це недорого. Ось до вас дешевше прийти провести час, чим, наприклад, навіть піти десь каву попити.
Так.
Да. Тому приходьте CSDLAB, пожалуйста. Тут, до речі, теж дуже тепло і комфортно. А ви, до речі, ну там пригощаєте чимось? Ну там хоч води.
Звісно, кава, чай, вода.
Так, звісно, ми можемо запропонувати каву,
Кава, чай?
Так, звісно.
чай, водичку. Звісно, після забору крові.
Після забору. І після оплати.
Так.
На такій позитивній ноті ми переходимо до наступного відео.